Без ноги у військо його не беруть. Тож після поранення ветеран Вадим Бартащук возить допомогу на фронт.
Що просять, то і возимо. Продукти комусь, кому там треба, і якісь одіяла, подушки, так само системи РЕБа. Бути з ними там, з ними відбивати позиції, забирати наші землі. А так, як типу, ти вже не можеш то робити, тобі хочеться їм допомагати хоч чимось.
Їздить на механіці і протез не перешкода, каже Вадим Бартащук.
Ліва нога, сцеплення і тормоз. Права нога чисто на газу.
У день повномасштабного вторгнення РФ, згадує, мав би їхати до Литви, де працював. Коли росіяни пішли у наступ, покидати рідну домівку не захотів. До війська приєднався 25 лютого 2022-го, отримав позивний «Снаряд». Спершу був артилеристом, згодом перевівся у третю штурмову.
Спочатку я попав в 61-шу окрему механізовану бригаду. Нас відправили на Херсонський напрямок. Ми відбили Херсон і побули там ще місяців два, і нас відправили на Донецький напрямок, на Соледар. Нас вивели на ротацію в Київську область. І все, і з Київської області я подав заявку в третю штурмову. Хотів адреналіну більше.
Торік, 16 лютого, за день до повного виходу українських військ з Авдіївки, Вадим отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу.
Проснувся в лікарні після наркоза, є фантомні болі, ти розумієш, о, походу ногу зберегли. Але потім розумієш, що типу, немає її. Немає, то немає. Я її назад не верну і все. Духом не падає, я себе почав мотивувати, що треба займатися, ставати на ноги і вертатися назад. Здатися любим може, любим він може здатися, а толку здаватися.
У травні 2024-го Вадим протезувався у львівському центрі «Суперх'юманс». За кілька тижнів реабілітації навчився не лише ходити, а й бігати на штучній нозі.
Хорош.
Та ти будеш, блін, спринтером одноногим.
Понад усе, каже 28-річний ветеран, хотів би зараз бути на війні разом з побратимами, нищити росіян. Втім, після поранення його списали зі служби.
Мені хотілося ще побути там, коло побратимів.
Допомагати своїм буде, допоки війна, каже, для цього не обов'язково бути волонтером. Він не єдиний з родини Бартащуків, хто допомагає армії. Про його маму Наталю ми вже розповідали торік. Вона пече хліб на черені для захисників. Буханці побратимам тепер возить її Вадим.
От такий хлібчик. Поїде завтра до наших хлопчиків, до наших соколиків.
Ціна нашої свободи надвелика, говорить Вадим. Війна забирає кращих, тих, хто понад усе любив і захищав Україну.
Тут є побратими з моєї бригади, молоді хлопці. Це все є ціна нашої свободи. Дуже велика ціна. Для мене важливо те, щоб люди понімали, І поважали тих людей, які там стоять. Полегли за цю країну. Якщо ми будемо один за одного стояти всі, то ми переможемо.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.